Якісна освіта за кордоном стає все актуальнішою на глобальному ринку праці. Останнім часом йде сприяння процесам інтеграції українських студентів у світову спільноту. Велика затребуваність фахівців високого класу саме з України, навчання у Великобританії, Канаді, отримання вищої освіти в США, Швейцарії, Європі та Англії відкриває для наших учнів двері у великі міжнародні та зарубіжні компанії. Звісно, кожен майбутній студент – окрема неординарна особистість зі своїм власним ні на кого не схожим баченням світу та майбутньої долі. Тому план навчання і розвиток кар'єри треба складати завчасно, індивідуально для кожного бажаючого отримати освіту за кордоном, аналізуючи рейтинги, статистику рекрутингових агентств, працюючи тільки з акредитованими програмами. По-особливому підійшла до вибору майбутньої долі і випускниця Запорізького класичного ліцею Поліна Андрієва. В цьому році дівчина пройшла попередній відбір та вступила на спеціальність музичний бізнес університету Флориди.
Я очень давно мечтаю поступить на музыкальный бизнес, потому что я сама пою. И мне, ну, очень интересно, как бы специальность не только вокала, а вот то, что происходит за сценой, как это все организовывается. И просто с первого взгляда я увидела диск, я поставила там, просмотрела видео университет, я влюбилась в университет, и, ну, дай бог, чтобы я туда уехала, я очень об этом мечтала.
Поліна займається професійно вокалом більше 9 років. Дівчина брала участь у багатьох дитячих конкурсах, проектах, ставала їх призером. Це і «Нова хвиля», і національний відбір на Євробачення, де вона 2 роки поспіль ставала срібною призеркою, а також польські, грецькі фестивалі найвищого гатунку.
Основным требованием являлось написание эссе. Там на разные темы, это все в зависимости от стипендии, на которую ты подаешься. Но чтобы получить разрешение, я отправляла все свои там записи, все свои там грамоты, медали и так далее. И вот мне разрешили подаваться на стипендию. Я писала сочинение на тему, как образование там в этом университете поможет мне в будущем, как я считаю, я раскрою его, какой потенциал я в себе вижу. Вот я писала на эту тему сочинение, и вот я получила стипендию, я безумно рада.
Не дивлячись на свою пряму кваліфікацію, в Америці дівчина планує продовжити співочу кар'єру. Каже, якщо буде можливість, хоче залишитися там на постійне проживання і створити у Флориді свій власний альтернативний варіант дитячого продюсерського центру.
Это долгий путь, это не за год я решила выучить английский, запеть и уехать в Америку. Это долгий путь, долгие какие-то размышления. Вот я надеюсь, что я оправдаю все надежды. <laughs> Главное быть сильным внутри, главное знать, чего ты хочешь, для чего ты приехал. Я думаю, на меня очень много возлагает надежды моя семья и все люди, которые принимали участие в моем поступлении в Америку. И я считаю, что я не должна их подводить.